Всім привіт-привіт! Мене звуть Іра, я проживаю в передмісті Києва, і ви заглянули на мій канал про пеларгонії. Але якщо вас раптом цікавлять орхідеї, то десь у відео ще до війни, до лютого 22 року, у мене є купа відео про орхідеї, про їх цвітіння та догляд. Зараз я вирощую саме пеларгонії, тому що орхідеї, на жаль, мої загинули. Ось. Тому, якщо вам цікаво, залишайтесь на каналі, переглядайте далі це відео, підписуйтесь, ставте лайки, а також додавайтесь у Viber спільноту, посилання на яку я залишаю в першому верхньому закріпленому коментарі. Ну, сьогодні я знову працюю з пеларгонією, з живцями, тому що це, знаєте, така постійна рутина. Коли ти там один день поливаєш, наступний день ти вже оглядаєш свої рослинки, вже когось потрібно пересадити, посадити, підлити води і тому подібне. Я так розумію, вам цікаві такого плану відео, тому що на моєму каналі дуже багато новачків. Коли я починала також працювати з цією рослинкою, мені теж було цікаво, я вчилася і вчилася, звісно ж, у інших колекціонерів, так, пеларгонії, у людей з досвідом. Надіюсь, і мій досвід буде вам корисний, тому поїхали. Сьогодні пересаджуємо пеларгонію, яка вже вкорінилася у водичці. Так, розпочинаємо. Щодо субстрату, я використовую торф Klasmann TS1 для розсади. Він ось такого ось плану, так, надіюсь, видно вам. Доволі такий мілкий, дуже рихлий, нічого в нього не додаю, ніякого перліту, нічого. Для рослинок, які тільки висаджую з водички, лише чистий торф Класман. Так, це у нас, що у нас за сортик? Це у нас Pink Pandora, тюльпановидна пеларгонія. Ось такі ось уже має корінчики. Так, видно вам? Вже пора її пересаджувати. Водичку я не виливаю, цю, яка тут залишається. По-перше, там ще частково є укорінювач, який подалі допоможе укорінюватись рослинці. А по-друге, торф у мене такий ледве-ледве вологий, тому ця волога, ось бачите, він одразу ж вологу у себе вбирає, тобто так як губка, і нижня частина стаканчика, вона лишається вологою. Коли я поміщаю корінчики ось таким ось чином, так, сюди засипаю торфом, то ці корінчики тягнуться сюди вниз до вологи. Таким чином вони швидше проростають і поливати десь мені приблизно тиждень не доводиться. Так, ну, буду краще руками, ось так ось мені зручніше.
Торф не сильно трамбую, трошечки, буквально, щоб живці зверху ось тут трималися. Тобто трошечки-трошечки зверху я такий плотніший його роблю, а знизу бажано, щоб він був дуже рихлий, тому що корінчикам для росту їм не лише потрібна там волога, ось, і якісь там поживні речовини, наприклад, їм потрібен також доступ повітря. Ось таким ось чином, так, відставляємо. Всі у мене марковані, бачите, на листочках. Якщо ви хочете, ви можете одразу там клеїти собі маркування на стаканчик або використовувати, я ось такі ось вже показувала, використовую кавові палички. Перманентним маркером тоненьким на них пишу назву і вставляю, наприклад, в стаканчик. Так, далі хто в нас? Тут у нас Bold Gold. Він уже замовлений. Бачите, маю такі стікери, клею, якщо це якесь із ваших замовлень, я клею номер телефону і ваші дані. І коли рослинка готова, я з вами зв'язуюсь. Дуже гарний сортик, це єдиний золотолисник, який у мене є. Дуже його люблю. Такі гарні листочки, по-перше, а влітку вони ще мають таку гарну коричневу зону на фоні оцього такого світло-салатового кольору. Дуже гарно виглядає, квіти теж дуже гарні. Кущик компактний, рясно цвіте. Чудовий сортик, доволі зараз уже він недорогий, я так розумію. Гарненький. Так, ось така ось рослинка. Дві точки росту вже шикарний. Так, наступний у нас це у нас хто? Іріда за розкаш. Ось на одній рослинці вже ось багато, бачите, корінчиків з'являється. Вже на такій стадії можна пересаджувати. Я не люблю пересаджувати, коли вже дуже великі вони, тому що потім починають вони ламатися. Коли вони ось тільки-тільки починають рости, це якраз самий час. І цей теж, бачите, тут уже, в принципі, ось появляються корінчики, тому можна його ще й залишити в водичці, можна вже висадити. Я, напевно, два висаджу, так, побачимо тоді з вами, що у нас вийде.
Так, таким чином. І наступне, це я вже беру чистий стаканчик. Потім трошечки на низ я добавлю водички, тому що тут, бачите, брала я стаканчик без водички. Пізніше додамо трошки водички вниз, щоб торф був вологий. Це Ріда за розкош, в неї ось такі ось невеличкі живці самі по собі, тому що кущик у неї теж невеликий. Але сорт просто класнючий. Один з моїх улюблених, хто ще не бачив, я маю відео, там, де я розповідаю про свої топ-10 сортів, які ось я, ну, з тих, принаймні, що у мене цвіли, тому що в мене є дуже багато нових сортів уже, які ще у мене не цвіли, тому я про них там не можу щось говорити, так, із свого власного досвіду, а з чийогось досвіду я не звикла щось говорити чи рекомендувати. Тому той топ це стосується лише тих сортів, які у мене вже квітли. Так, ось таким чином. Так, продовжуємо з вами. Це ось такий ось у нас живець. Має вже отакі ось корінчики довгі. Ну, насправді на такій стадії не дуже люблю висаджувати, тому що коли поміщаєш торф, оці от довгі корінчики зазвичай ламаються. Я люблю, от коли вони тільки-тільки з'являються, якщо вони вже почали з'являтися, то вони продовжать рости у вас в торфі, якщо він буде вологий, якщо там буде достатньо повітря, хороший якісний субстрат. Так, ну, по-перше, Таїра Февронія, це в нас дуже хоче цвісти, тому вищіпуємо цей ось бутончик. Зараз він нам не потрібен. Також знімаю ці ось листочки, які вже повсихали. Ну, цей теж можна, в принципі, вже зняти. Ось. І будемо з вами саджати. Дивіться, до речі, я показувала вам у відео, яким чином я зрізаю живці. І я говорила, що я ось під таким ось міжвузлям, так, де починається рост листочка, зрізаю. Бачите, тут пішли корінчики з міжвузля. І ось наступне міжвузля, де іще одна точка росту, бачите, звідси теж пішли корінчики. Тобто ідеальний зріз – це там, де у вас кріпляться листочки, тобто між вузлом, а не десь посередині цього стовбурця. Корінчики з'являються завжди у міжвузлях. Ну, не завжди, але у більшості випадків і найшвидше саме у міжвузлях. Садимо нашу февронію. Теж дуже популярний сорт. Я чомусь так, чесно кажучи, і не очікувала. Кущик у мене вже лисий стоїть. Замовлень на неї дуже-дуже багато. Дійсно достойний сортик. Класний. Бузкового такого гарного відтінку. Теж у мене є десь вона у відео, і цвітіння я її показувала, і взагалі кущик показувала, коли вона квітла у мене. Так.
Ось таким ось чином. Дивіться, цей живець у нас трошки високий, так? Тому можна використати шпажки. Ну, я беру звичайні ось такі ось шпажки, там, не знаю, для шашликів, для кебаб, так? Я їх на дві частинки розрізаю, розломую і ніби підпираю оцей живець, так, щоб він не хилився. Тому що от навіть я знаю, там, коли ми ще орхідеями, коли я займалася, це завжди от, це була така <laughs> фікс-ідея, так, що потрібно максимально стабілізувати рослинку, <clears throat> коли вона нарощує корені, щоб вона не хиталась, не перехилялася, от, і не пошкоджувала коріння. Це ж саме стосується і пеларгонії. Тобто я муситиму її там дістати, щоб її полити і тому подібне. І щоб вона ніяким чином не пошкодилася, я тоді її фіксую. Коли корінчики вже наростають і вона закріплюється в стаканчику, так, не буде там хитатися, тоді цю паличку просто дістаємо. Тобто це тимчасове таке рішення, але воно дуже допомагає. Так, далі. Хто у нас тут такий загорілий? Це, напевно, Грація Серце Рубіна. Так, Грація Серце Рубіна. Дуже класний сорт, українська селекція, до речі. Тому хто у нас патріоти, дуже рекомендую. Червоний, крупні шапки. Так, ось такі ось два корінчика. І ще ось менші йдуть. Тому, в принципі, можна вже саджати. Також ось тут є зачатки корінців, такий ось калюс пупиришки. І я думаю, що він швиденько у нас піде в ріст. Так, тут теж бутончик. Хоче цвісти. Бутончик вищіпуємо акуратно і не пошкоджуємо точку росту. Так, саджаємо його. Теж замовлений вже бачу. До речі, мене запитували, я пишу на оцих ось етикетках, ой, так, видно вам, на оцих етикетках я пишу простим олівцем, ну, звичайним, так, простим олівцем. Запитували мене, чому. Це, чесно кажучи, лайфхак. Я подивилася на одному з каналів про хижі рослини. Ну, тобто там сараценії, мухоловки, тому що я теж вирощувала ці рослинки. Частина у мене ще й досі їх є. Ось, і там, ну, я, вірніше, у себе вже помітила, що коли там пишеш, наприклад, перманентним маркером на горщику або десь на етикетці, то якщо ти тримаєш рослинки влітку на вулиці, то цей перманентний маркер, він вицвітає, і ти з часом просто не можеш розібратися, що в тебе за сорт. Або, наприклад, якщо ти пишеш там на бумажній етикетці, пишеш ручкою чорнильною, так, то ця чорнильна ручка також вицвітає, але частіше це чорнило просто тече, якщо там рослинку десь неакуратно полив, або якщо висока вологість, там, наприклад, коли я отак ось укоріняю, так, ось тут. І якщо в мене етикетка знаходиться отут ось в стаканчику, тоді вона просто може так розмокати від того, що тут висока вологість, і це чорнило просто, ну як сказати, розтікається, так? І теж ви можете втратити назву сорту. Ось. А там люди, які вирощують хижі рослини, які постійно знаходяться в такому болоті, можна сказати, тобто дуже така сира земля, Мокра земля. Там вони мені такий лайфхак, не мені особисто, а взагалі там своїм глядачам такий ось лайфхак, що дуже круто писати простим олівчиком. Він не відцвітає, він не реагує на вологу, тобто якщо ваша етикетка навіть намокне, там бумага розкисне, потім висохне, то ця ваша назва жодним чином не пошкодиться і не стреться. Тому можете теж брати собі таку ідею на замітку. Так, далі. У нас наступний сорт це ЮВ Кардинал. Ой, теж, здається, на друге місце я його поставила серед моїх топ-сортів, не пам'ятаю точно, тому що я їх, чесно, всіх дуже <laughs> люблю. Так, ось такий ось класний живець ЮВ Кардинал. І має ось такі ось корінчики. Я особисто люблю ось на такій стадії пересаджувати. Видно, що вже вони гарно ростуть, що їх вже так доволі багато, і вони ще не довгі, і коли я зараз їх буду саджати, вони не зламаються.